Вітаю вас! Ану, скажіть мені, будь ласка, який же самий великий овоч росте на огороді? Так, це гарбуз. Гарбуз у нашій хаті – це овоч головний. Він в нім вітамінів море, поживних речовин. А в гарбузовій каші сила і слава наша. Приготуйте жовту, червону і зелену фарби і аркуш паперу. Спочатку ми зробимо ось такий гарненький колір. Гарбузовий. А який це колір? Ну, зараз подивимось. Так, бачите, я беру трошки жовтого, жовтенького і червоного кольору на ось таку тарілочку набираю. А тепер візьмемо її, цю фарбу, і будемо змішувати. Наш пензлик танцює разом з фарбою. Вони перемішуються. І подивіться, який у нас виходить колір. Ось такий помаранчевий, гарбузовий. А тепер будемо малювати. Приготуємо кулачок і будемо зафарбовувати пальчики. Ось так, подивіться, багато наносимо фарби на наш кулачок, щоб було багато фарби. А можна просто вмочити у тарілочку з фарбою. Ось так. І тепер кулачком притискаємо до аркушу паперу. Гарненько притискаємо, щоб вийшли ось такі відбитки. Дуже схоже на наш гарбузик. Подивіться, які відбитки виходять. Ручку краще витерти або ще краще помити. Тепер візьмемо пензлик чистенький, наберемо зеленої фарби і будемо домальовувати ось такі хвостики. Тепер взагалі схоже на гарбуза. Додаємо листочки, вони у гарбузика ось такі широкі. Візьмемо тоненький пензлик і домалюємо ось такі вусика. Вони в нього закручені. Тепер пофантазуємо і можна додати ось такі грядки, травичку Беремо пензлик і просто примакуємо, малюючи травичку. А далі ви можете фантазувати і намалювати очі, посмішку гарбузику, оживити його. А можна домалювати метеликів, або, може, мурашок, або можна ще домалювати сонечко. Нехай це буде ваша фантазія. У мене вийшли ось такі гарбузики. А у вас?